Методичний театр на тему використання соціоігрової технології в освітньому процесі закладу дошкільної освіти. Виживає не найсміливіший і не найрозумніший, а той, хто краще пристосовується до змін. Чарльз Дарвін. Мета заходу – підвищення професійної майстерності та компетенції педагогів з теми використання соціоігрової технології в освітньому процесі закладу дошкільної освіти. Завдання – ознайомити учасників методичного театру з методами та прийомами вище вказаної теми, підвищити їх рівень професійної компетентності, мотивацію щодо системного використання на практиці соціоігрових технологій, залучити кожного педагога до творчого пошуку, сприяти розвитку педагогічного мислення, створити атмосферу для творчої роботи всіх учасників театру. Очікувані результати: розуміння учасниками заходу соціоігрової технології, практичне засвоєння педагогами методів і прийомів використання соціоігрової технології в роботі з дітьми, активізація пізнавальної діяльності учасників методичного театру, підвищення рівня професійної компетентності, зростання мотивації учасників до формування власного стилю творчої педагогічної діяльності. Алгоритм проведення, презентація і коментований показ застосування прийомів та методів технології у формі ігор за участю педагогів, розкриття етапів соціоігрової технології, підведення підсумків заходу. Доброго дня, шановні колеги! Я рада вас вітати на нашій зустрічі. І сьогодні я її хочу провести у вигляді методичного театру, але в своїй інтерпретації. Чому саме таку форму роботи з педагогами я обрала? Сьогодення вимагає використовувати активні форми роботи, що дозволяють залучати педагогів до діяльності та діалогу. Методичний театр – це активна форма підвищення кваліфікації педагогів, що стимулює пошук, творчу, пізнавальну та пошукову діяльність вихователя. І мова на сьогодні піде про соціоігрову технологію. Дана технологія допомагає формувати у дітей доброзичливе ставлення, увагу та взаємоповагу один до одного. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми знахідками та способами застосування їх у роботі із дошкільниками. Соціоігрова технологія – це технологія розвитку дитини в ігровому спілкуванні з однолітками, сутність якої її засновники визначили так. Ми не вчимо, а налагоджуємо ситуації, коли їхнім учасникам хочеться довіряти один одному і своєму власному досвіду, внаслідок чого відбувається ефект добровільного навчання і тренування.
Автори соціоігрової технології пропонують різні ігрові завдання для дітей, які умовно можна поділити на кілька груп. Ігри – завдання для робочого настрою. Вони збуджують інтерес дітей один до одного, створюють умови для залежності дитини від іншої, забезпечують зацікавленість до гри чи подальшої освітньої діяльності. Ігри для соціоігрового залучення, до справи, під час виконання яких вибудовуються ділові взаємини педагога з дітьми та дітей один з одним. Ігрові розминки об'єднуються своєю загальною доступністю, азартністю, що швидко виникають, і смішним, інколи несерйозним виграшем. Завдання для творчого самоствердження – це завдання, виконання яких має на увазі художньо-виконавчий результат. Ігри вільні. Дану технологію можна використовувати як на заняттях, так і при організації вільної діяльності дітей. Це дає можливість об'єднати дітей спільною справою або спільним обговоренням індивідуальної роботи і перетворенням її в колективну, де кожна дитина зможе відчути себе її частиною, частиною цілого дитячого колективу. Ну а тепер я вам пропоную поринути у світ казок, а точніше у світ казки, яку я створила саме для вас на дану тему. І вона називається «Як педагог соціоігрову технологію шукав». Тож давайте її переглянемо. Казка про те, як наш педагог соціально-ігрову технологію шукав. У деякому царстві, у деякій державі жив-був педагог. Довго він працював у дошкільному закладі, усього в нього було вдосталь – і знань, і вмінь, і навичок. Вважався він людиною компетентною, а найголовніше – творчою, мав великий досвід і був радий дарувати тепло своєї душі маленьким дітям. Педагог був упевнений у собі, знав, що він майстер своєї справи і пишався цим. Якось сидів педагог під дубом мудрості, насолоджувався звуками природи, дзюрчанням струмка, щебетанням птахів і був у найкращому настрої. Раптом над деревом зібралися хмари, прогримів грім, почався великий вітер. І приніс цей вітер базовий компонент дошкільної освіти, що є державним стандартом дошкільної освіти в Україні.
Не очікував педагог такого, а базовий компонент йому і мовить: «Я великий компонент, нарешті я доріс до дошкільних закладів, з гуманним спонуканням навчу тебе всьому, як працювати з розумом, жодних занять вимогливих і натаскувань дітей знаннями, нехай гра королева дитинства поруч іде із тобою, технології знайдеш, і мене тоді зрозумієш, а тепер мандруй сміливо, взятися вже час за діло. Створити тобі треба диво дивне, диво дивне зробити педагогічний процес ще цікавішим і захоплюючим. Злякався педагог змін, розгубився, плечами знизує в подив базовому компоненту, а той йому і говорить: не журись, досвіду і знань у тебе вдосталь. Ось тобі скринька з педагогічними процесами, пригадай головні процеси дошкільної освіти. І пішов компонент далі країною дошкільної освіти. Педагог заглянув у скриньку, прочитав незвичайні принципи і став думу думати, а поки думав, ненароком натиснув на чарівну прикрасу, яка прикрашала скриньку, і мовив голос зі скриньки: «Шановний педагог, треба тобі звернутися до дівиці-чарівниці, яку звати Інновація». «Та де ж мені шукати ту інновацію?» – засмучено промовив педагог. А голос зі скриньки знову мовить: «Дам тобі у допомогу диво дивне, клубочок чарівний, що вірний шлях до інновації покаже». З цими словами із скриньки викотився клубочок. Клубочок швидко покотився по стежці і докотився до криниці з написом «Джерело ідей», а біля криниці стояла красуня інновація. Педагог був спантеличений її величчю і надумав з нею познайомитись. Поки він думав, поки він ворожив, інновація кудись зникла, залишивши тільки своє чарівне люстерко креативне, що дозволяло розглянути будь-які складні питання. Словом, заплутався наш педагог у тих запитаннях, у якому напрямку йому тепер іти, а потім згадав, що в нього є ж чарівний клубочок, що вказує правильну дорогу, кинув його перед собою і вирушив у дорогу.
І йде педагог, і поспішає педагог, і науки граніт гризе педагог, і одне слово тільки твердить педагог – інновація, інновація. Хто бачить, той побачить, хто думає, той зрозуміє, хто чує, той почує, хто шукає, той знайде. Чи довго, чи недовго йшов наш педагог, але привів його клубочок до великого каменя, на якому були написи: «Праворуч підеш, у компонент попадеш, ліворуч підеш, педагогічний досвід втратиш, прямо підеш, сучасні педагогічні технології знайдеш». Поглянув педагог у чарівне люстерко та й пішов прямо. Чи довго йшов наш педагог, чи ні, нам невідомо. Тільки опинився він перед хатиною, до якого вела викладена гранітом стежка. Спробував відчинити він двері, а двері не відчиняються. Поглянув педагог у чарівне люстерко та й запитує його, як відчинити їх? А люстерко відповідає, пригадай технології, які ти знаєш. Задумався педагог, дістав з кишені креативне люстерко і питав, почав його думку думати. Здоров'я зберігаючі технології я знаю. Про особистісно орієнтовані технології я щось чув. Інформаційно-комунікативними я добре володію. А що ж це за мудра така технологія соціоігрова? Де ж мені її шукати? Поможи мені, люстерко, чарівний клубочок, вкажи мені дорогу для здійснення задуманого. Поклав у кишеню люстерко педагог і вирушив у дорогу, яку йому показував клубочок. Чи довго наш педагог мандрував, чи ні, ми цього не знаємо, але привів його клубочок до великої скелі, в якій була печера, і працювали в ній гноми-творці. Вийшов з печери старший гном, привітався з ним педагог і розповів про свою проблему. А старший гном відповідає йому: не засмучуйся, педагог, я допоможу вирішити цю проблему. Ходімо зі мною до моїх колег-трудівників, гномів, і всі разом ми поговоримо про цю цікаву технологію. Я хочу порушити традиції, що склалися на семінарах, коли ми спочатку розповідаємо саму теорію певних технологій і почати розкриття змісту соціоігрової технології з практичних дій, чим спробую показати дистанційно її актуальність у роботі із дошкільниками. Тож давайте будемо розпочинати мандрувати етапами ігрової технології.
Етап перший. Ігри завдання для робочого настрою, які вихователь планує в ранкові години, підводячи цим дітей до виду діяльності, яким вони будуть займатися протягом дня. Це може бути, наприклад, така гра, як «Чарівний клубочок». Гра «Знавці казок». Правила гри такі. Гравці по черзі за годинниковою стрілкою починають називати казку. Наступний гравець називає героя цієї казки і одразу називає назву іншої казки. І так по черзі, доки всі не приймуть участь. Зверніть увагу, кожен гравець виконує декілька завдань, дотримуючись послідовності, а саме приймає запитання, дає відповідь і задає сам запитання. В результаті такого виду ігор діти налаштовуються на робочий лад, в них формується ставлення до теми майбутньої діяльності. Взаємодія під час гри викликає інтерес дітей один до одного. Етап другий. Ігри для соціоігрового залучення до справи. Вихователь ділить на малі групи дітей за такими напрямками: за статевою ознакою, за комунікативною ознакою, хто з ким товаришує, за якоюсь загальною ознакою, подібністю, кольору очей, кольору волосся, росту. Також завданням цього етапу є облаштування гніздечка, тобто робочого місця, де дітки будуть працювати, і обрання капітана. Тут дітки вчаться домовлятися, слухати один одного і доходити спільної думки. Для цього етапу я підготувала три завдання, які поєднуються між собою з одною темою, темою казок. А так як у нас зараз зима, то і казки у нас всі зимового циклу. Перше завдання. Кожна команда має скласти три проблемні питання до ілюстрації казок зимового циклу. Дітям роздаються картинки казок, і вони за змістом картинки складають запитання проблемні. Друге завдання. Вирішіть ситуацію. Перша така. Транспорт. Наприклад, тварини Африки просять Айболіта про допомогу, але Айболіт не знає, на чому до них дістатися, і обґрунтувати, чому саме обрали дітки той чи інший транспорт, повинні самі. Друге завдання таке. Дома і властивості матеріалу. Поросята хочуть збудувати міцний будинок, щоб сховатися від вовка, і не знають, з якого матеріалу це зробити. Дітки тут також повинні пригадати, який будівельний матеріал існує, обрати його і висловити свою думку, командну думку. Завдання третє. Склади мнемотаблицю до віршів.
Під час виконання завдань в малих групах у дітей вибудовуються ділові взаємини педагога з дітьми та дітей один з одним. Наступний етап – проведення ігрової розминки. Це можуть бути знайомі вам фізкультхвилинки, ігри малої рухливості, хороводні ігри, а також спеціальні ігри, запропоновані авторами технології, на кшталт «Повтори як чарівні чоловічки», «Ручки-ніжки», «Спіймай тваринку». Я ж вам пропоную погратися в гру «Порахуй і виконай». Ця гра розвиває злагодженість і скоординованість відносин у колективі. Гравці сидять на стільчиках. Ведучий показує кількість пальчиків. Дітки рахують їх, ведучий повертається і повинна встати та кількість дітей, скільки пальчиків показав ведучий. Гра проводиться кілька разів. Найскладніші завдання – це один і десять пальців. Діти мають зуміти домовитися, хто залишається сидіти, а хто встає. Ще одну цікаву гру я вам хочу запропонувати на цьому етапі, яка називається «Ланцюг». Команда стає один за одним у колону, між кожним учасником м'яч або повітряна кулька. Це імітація ланцюга, який не може розриватися. Ведучий дає команду, а всі гравці одночасно виконують. Наприклад, підняти руки вгору, опустити, присісти, встати, нахилитися вліво, нахилитися вправо, піти вліво по колу і покласти м'ячики чи повітряні кульки на місця. Такі вправи допомагають подолати міжособистісний бар'єр у спілкуванні та діяльності дорослих і дітей, виявити інтерес та увагу до однолітків, навчать розуміти індивідуальні особливості один одного, допоможуть сформувати навички соціальної взаємодії. Останнім стане етап виконання завдання для творчого самоствердження. Такі завдання під своїм виконанням мають на увазі художньо-виконавчий результат. Я вам пропоную погратися у гру «Валіза». Уявіть собі, що ви, дітки, їдете відпочивати на зимовий курорт без дорослих і самі повинні скласти валізу. Оскільки ви ще маленькі і не вмієте писати список, я вам пропоную картки предметів, які ви можете взяти із собою. Команди вибирають та наклеюють на уявні валізки картинки із зображенням речей, які необхідні їм для подорожі. Для цього завдання приділяється три-п'ять хвилин. Після закінчення заздалегідь обумовленого часу команди обирають того командира, який буде захищати їхній проект і буде говорити, чому саме ці речі вони обрали і візьмуть з собою у подорож.
Мандруючи етапами соціоігрової технології, ми з вами виконували дитячу роботу. Обговорювали, відгадували, порівнювали, визначали і здійснювали її в атмосфері взаємного розуміння, у негласній домовленості про права та помилку та обов'язки, вчилися чути і бачити оточуючих. І я думаю, що запропоновані мною ігрові завдання можуть стати вам в нагоді у створенні комфортної атмосфери ділової зайнятості всієї групи дошкільників. А тепер давайте пригадаємо нашу казку. Мені здається, вам дуже цікаво, чим же закінчилася вона. А казка наша тим часом продовжується. Не помітив наш педагог, як опинився знову під дубом мудрості. Багато він дізнався нового, багато цікавого відкрив для себе. Задумався педагог і не помітив, як опинилася перед ним інновація. А інновація глянула на педагога і каже йому ласкавим голосом: «Шановний педагог, ти наполегливо йшов до поставленої мети, відпрацьовував свою педагогічну майстерність, але для втілення в життя чудових ідей не обійтись тобі без сучасних педагогічних технологій». Промовила інновації ці слова і зникла. Зрозумів педагог, що тільки впроваджуючи в педагогічний процес сучасні інноваційні технології, можна творити своє задоволення і на благо дітей. І результат діянь завжди буде чудовим. Ось так педагог працює із дітками, ніде горя не знає. Ось які справи часом трапляються, але на цьому наша казка не закінчується. Це тільки початок нашого довгого творчого шляху. Дякую за увагу! А я вам бажаю удачі і творчих ідей, щоб цей шлях гідно пройти. А на сьогодні наш дистанційний методичний театр закінчується. Сподіваюся, що ви набули нових практичних знань, які застосовуватимете у практичній діяльності з дітьми. Всім творчих успіхів і дякую за увагу. На все добре!